7 листопада. Пробую в грязі подискувати палку соняшника. Так вже сутеніє. Ось такий от виходить фон. Трошки захекався, бо каток приходиться час від часу чистити. Ну, отак виходить. В принципі, перебиває. Але зранку пройшов два оборота і забило катка. Забило там саме, де зараз, от я зараз вам покажу. Ось, отаких оцих дві секції, і час від часу їх навіть зараз і забиває. Зрозуміло, можна там почекати, ще там нема коли чекати, ще соняшник не додискований, оранки немає ні гектара зробленої. Ще десь потрібно 6 гектарів соняшника додискувати. Що зранку було зроблено? Зранку дуже набивалися ось диски. Зрізав чистики. Стало набагато краще, да, воно ось набирає. Скажете, да, там все одно там погано, там чи ще там щось. Воно дозволяє працювати. З чистиками це просто, ну, особливо якщо на третій передачі працюєш, то більша маса йде, більше сюди от кидає, все зразу там замуровує. Особливо отам от два диска. Позрізав чистики, подобавляв по глибині от такі проставки 30 мм, щоб трошки виглибити саму диску, тому що не дозволяло винти її виглибити нормально. Зараз вона десь там на 3, 4, 5 см дискує, чисто перебиває палку. Але все одно от потягнуло вологи і все. Ну от ґрунт, да, отакий. Як тут можна щось якби нормально працювати? Далі, що ще було зроблено, отак отут видно, да? Труба в каткові йшла. Я обрізав її. Залишив тільки по боках ось, щоб трошки все одно жорсткість якась лишилася, бо тут полоса трошки поганувато. Оцю центральну секцію відрізав. З оцими всіма маніпуляціями диски майже перестали забиватися, час від часу забивається все одно. То, що маса набирається, палка груба, волога земля, волога палка. 2 дні назад був дощ. Так собі, да? Умови для роботи. Глибина теж класно, що вдалося вимілити трохи. І ось тут набагато рідше стало забиватися.
Без труби всередині. Але каток в мене з полоси. І давайте трошки відійду. Трохи його злегка прогнуло. На сантиметр два десь. Того, що як зварювали, це що труба тримала від деформації, а я обрізав і трошки його вигнуло. Але нічого, я думаю, дасть доробити і набагато краще. Що ще я дивлюся, можна було б зробити? По от оцим от землі виваленій, не знаю, тут погано видно, от бачите, через оці віконця прям звідти напирає землі, то що диски от кидають в оцю сторону, і воно починає набивати от з цього моменту, що земля от сюди вдаряється, не може пройти, і починає наталовувати ось цей каток, і він починає забиватися. Тобто ідеальне рішення це було б, щоб не було ось цієї труби всередині, і щоб були просто отут от кільця. Щоб отут не було цієї ступиці, щоб просто от тут був вільний простір, щоб воно могло собі провалитися і випасти з катка. Але як добитися жорсткості на полосі, ну не знаю. У мене на культиваторі каток з труби, трубчастий, без ось цієї оськи і отак просто вирізані кільця, то в принципі нормально працює, гарно, але там він в таких умовах мокрих дуже не працює. Ну, може, деколи ось тут там набивається, але воно все облітає, ніде, ну, щоб отак забивало, так ніколи не було. Буває, чуть-чуть підлипає на ось цих дисках, тут де оці диски приварені, але так все нормально. Так що такі умови роботи. Треба мати чим робити, щоб була нормальна техніка, щоб можна було в будь-яких умовах працювати, бо не завжди умови для роботи ідеальні. Попереднє відео було записано, там було сухо, але не встигли задискувати, зараз додисковую. І отак починаєш трошки ломіком махатися. Волога це добре, але якби і не завжди.